Листопад 1673 рік. Армія Голландії побудувалася в бойовий порядок. Цей невеликий експедиційний корпус мав вивести із війни Ганновер. В той час, у 1672 році, розпочалася запекла війна між Голландією та Францією, а Ганновер був великим союзником для Франції. Тому Голландії було важливо вивести Ганновер із війни. Для цієї справи 2000-на армія солдатів із Голландії перетнули кордон. Їм протистояла майже 5000-на армія Ганновера. Чому нідерландці відправили такі малі сили? Вони не могли більше відправити сил, тому що вони воювали проти Франції. Так само проти них у союзі з Францією воювала і Англія. П'ятитисячна армія Ганновера стояла навпроти своїх супротивників. Їхній воєначальник був переконаний у перемозі над голландцями. Здебільшого Ганновер планував контрнаступ на Голландію з метою захопити або відкусити собі кусочок об'єднаних провінцій. Війська приготувалися до битви. Голландці добре знали, за що вони б'ються. Вони б'ються за своє майбутнє, за майбутнє своєї держави. Голландці першими пішли в атаку. Голландські батальйони вирушили уперед. Маючи всього п'ять батальйонів, голландці атакували.
Командувачі Ганноверської армії вирішили прийняти бій на висотах, на своїх позиціях. Вони спеціально розтягнули свою армію довгим фронтом, щоб показати чисельність їхньої армії, що їх набагато більше, і що вони готові знищити голландців, а потім уступити на територію їхньої вже держави. 5000. 5000 ганноверців проти 2000 голландців. Голландці вирішили зібрати свої сили суто разом, не розпорошувати від того невеликі сили, свою невеличку армію. До речі, у голландців була перевага, у них була значно краща зброя від тієї зброї, що використовували ганноверці.
Голландці атакували лівий фланг та центр армії супротивника, не беручи до уваги правий фланг супротивника. Почалася атака кавалерії Ганновера, та голландці просто впритул розстріляли частину кавалеристів. Тоді ганноверці розвернулися та атакували із флангу свого супротивника. Но голландцям удалося частину кавалерії розстріляти. У хід пішла піхота Ганновера. Розпочалася велика битва. Тримаючи в резерві два батальйони, голландці продовжували стріляти в упор по супротивникові, наносячи йому страшні втрати. Ганноверці атакували з кількох боків. У вирішальний момент шостий батальйон голландської армії виявив стійкість і мужність. Ці солдати виконали головну мету цієї битви. Поки йшла жорстока битва на лівому фланзі, голландці поступово перемагали. Шостий батальйон стояв у центрі та по правому фланзі. Саме завдяки їм голландські два батальйони зуміли перейти в контрнаступ. Почалася друга атака кавалерії Ганновера, яка так само закінчилася невдачею. Кидаючи вперед все нові й нові сили, ганноверці не рахували своїх людей, адже їх було більше. А голландці чудово продовжували битися, відбиваючи атаки супротивника та переходячи у контрнаступ. Зазнавши великих утрат, кавалерія Ганновера відступила. Тим часом шостий батальйон голландської армії робив неможливе. Він бився із просто переважаючими силами супротивника. Но вони тримали позиції. Ззаду їх прикривала лінійна піхота сусіднього батальйону.
Ганновер кидав на цей нещасний батальйон все нові і нові резерви. Но вони стояли, просто тримали оборону і билися. Битва була дуже сильно жорстока. Завдяки шостому батальйонові голландці зберігали ще один батальйон у резерві на цьому фланзі. Ганновер занадто далеко розтягнув свої сили, тому голландці поступово, поступово знищували армію Ганновера. Зазнавши великих утрат, воєначальник голландської армії наказав шостому батальйонові відступати у тил. Вони вже виконали свою місію. На лівому фланзі голландська піхота перейшла в контрнаступ і продовжила вести прицільний вогонь по супротивнику, розстрілюючи всіх в упор та добиваючи залишки кавалерії Ганновера. Для Ганновера ця битва розвернулася катастрофою. Но битва продовжувалася.
Open het vuur! Probeer binnen bereik te komen!
Побачивши поразку своїх військ, командувачі Ганновера наказали своїм військам відступати. Ця блискуча перемога Голландії дала можливість захистити Голландію від другого фронту з боку Ганновера. Розбивши армію Ганновера, голландці укріпили свій кордон і забезпечили безпеку із флангу. Остання спроба атакувати кавалерію голландців зовсім не мала успіху і була безглуздим рішенням одного із воєначальників.
Двотисячна армія голландців перемогла п'ятитисячну армію Ганновера. Битва далі продовжувалася, но це вже були дрібні сутички. Залишалися битися тільки ті, кому дозволяла честь. Деякі частини голландської армії продовжували битися та навіть контратакувати. Але це було вже безглуздям. Вони навіть не змогли добігти до свого супротивника, як втрачали багато солдатів та відступали із ганьбою. Голландія виграла цю битву. Ганновер утратив приблизно 2000 солдатів убитими, не рахуючи поранених та тих, хто відступив. Утрати голландців склали саме найбільше із 6-го батальйону. Приблизно 90% солдатів 6-го батальйону загинули. Загалом утрати голландців склали до 400 солдатів убитими, не рахуючи поранених.